Біля серця. Добрий вечір, мене звати Тимофій Ведерник, український рок-гурт «Артіш». Друзі, я вірю, що ми переможемо. І я зараз вам прочитаю один свій вірш. Чую у Карпатах вранці джерела криштальну мову, на смереки летить в танці сніг під пісеньку зимову. Малі вогники кружляти разом почали зі мною. Дуб замерший біля хати, ніби срібло з білизною. Вітер стукнув у віконце, гостем проситься зима. Бачу в небі, наче сонце, помаранчева хурма. Дякую. Слава Україні!
Ну, это какой-то.
Слухай, я зараз на Майдані.
А чому два, а не три?
Це, ну, можна три, <laughs> але краще два. Це мир.
В мовній сфері продовжується оцей колоніалізм. Українська Вікіпедія з території України відвідується менше, ніж російська. Це мало би дуже великий позитивний вплив на нашу культуру, на наш розвиток. Тому тоді жодна держава не мала би на нас такого впливу, який вона має зараз. Українською мовою він називається «Государ», українською перекладають «державець» або «пан». Так от, там є така фраза, яка мені запам'ятала.
Я спостерігаю події на Майдані з самого початку, просто не могла приїхати раніше.
Ви гарно розмовляєте українською, практично без акценту.
Тому що я українка, я родилась на Україні, 20 років проживаю вже в Польщі. Скільки держав у Євросоюзі, нема ні одної бажаючої вийти. Мало того, як якась країна слабка, має якісь економічні проблеми чи якісь інакші проблеми, то їм всім миром, як то кажуть, допомагають. Прикладом є Греція, прикладом є Іспанія. Крім цього, там діє право, чого нема на Україні. А російське право ми вже знаємо.
Досить тривалий час.
Російське право ми вже знаємо.
Слава Україні! Героям слава! Героям слава!
Ти, молода дівчинонько, про кохання забувай. Ти, молода дівчинонько, про кохання забувай, бо я сиджу в криміналі, За країну, рідний край, бо я сиджу в криміналі, за Україну, рідний край. Прийшли жінки українки, визволять мене на світ. Прийшли жінки українки, визволять мене на світ. Одну браму розвалили, другу браму розтягли, взяли мене на рученьки, на світ Божий вивели, взяли мене під рученьки, на світ Божий вивели. Україно, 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 краю мій, я за тебе, Україно, муки тяжкі терплю, я за тебе, Україно, муки тяжкі терплю. Юлі волю! Україна вся з тобою! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Вся з тобою! Януковича на нари, Юлю треба на Канари. Януковича на нари, Юлю треба на Канари. Юлю треба в Україну!
Якщо вона буде на Канарах, то ж буде країну відбудовувати.
Ні, ні, Юлю.
Біла новина світу вся з'явила, уставайте, українці, бо вже біла днина. Уставайте, українці, бо вже біла днина. Вставайте, вставайте, пустіть нас до хати. Ми будемо, українці, вам колядувати. Ми будемо, українці, вам колядувати.